Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як цвітуть тюльпани на нашій дачі. Коли ми їх висаджували восени, я обіцяв це зробити, з задоволенням виконую свою обіцянку. Ну що, пішли дивитись. Природа прокинулась після зимової сплячки, все зеленіє, все цвіте, не виключення і тюльпани, які ростуть на клумбах нашої дачі. Зараз ми їх всі оглянемо і трішки подивимось, я розповім за них. Ось це найбільша клумба, дивіться, яка краса. Я вичікував той миті, коли вони зацвітуть більш масово. Але це не так просто. Частина вже відцвіла, і ми їх не побачимо, на жаль. Ось ця група. А частина ще не зацвіла на підході. Вони ще на бутонах. Але наймасово вже квіти з'явилися. Сорти самі різні, від величезних таких бокалів, як ось цей сорт, до невеликих, які ми також з вами побачимо. Яка краса, яке різноманіття кольорів, які вони яскраві, які вони красиві. Коли ми висаджували цю клумбу, я казав, що це буде намагання створити наш власний маленький український Кьокенхоф. Для тих, хто не знає, що таке Кьокенхоф, два слова. Це королівський парк квітів в Нідерландах, де кожного року висаджують не менше ніж сім мільйонів цибулинних весняних квітів. І потім туди приїздять мільйони туристів. Ось наш маленький Кьокенхоф. А наскільки нам, нам це вдалося відтворити, я думаю, ви напишете в коментарях. Ось це найбільша клумба, яку ми висаджували вздовж доріжки. Доріжка ще не завершена, ми в процесі. Але нічого страшного, давайте все ж таки дивитись на природу, на красу ось цих квітів. Тому що мить цвітіння тюльпанів, вона, на жаль, не дуже довга. Тому треба насолоджуватись цією миттю. А фільмуючи такі моменти, ми їх зберігаємо назавжди. Ті, хто буде дивитися це відео зараз, весною дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, це відео ще раз нагадає, що життя завжди перемагає. А для тих, хто, можливо, побачить це відео взимку, це буде подих весни. І незважаючи на те, що зима довга, зима темна, тоді можна буде подумати, що все ж таки за зимою, за будь-якою зимою, обов'язково прийде весна. І знов розцвітуть ось такі чудові гарні квіти. В чому схожість наших клумб з клумбами парку Кекенхоф, так це те, що всі цибулини наших тюльпанів, вони з Голландії. Це голландський посадковий матеріал. Всі вони вирощені на полях Голландії, а висаджували ми їх потім на клумбах в Україні. І, до речі, завдяки інтернет-магазину "Флоріум". Тому що саме у Флоріуму найкращі цибулинні квіти в Україні. Це моє глибоке переконання, тому що від Флоріуму цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, мускарі, крокуси, лілії, кали, амариліси і багато-багато інших квітів саме від Флоріуму ми висаджуємо вже багато років. Ще на Луганщині почали висаджувати років п'ять тому. Так і продовжуємо. А які квіти з тих цибулин виростають, ви можете бачити зараз на власні очі. Я тільки не дуже впевнений, що камера здатна передати цю красу так, як її бачу я. Дивіться, який глибокий жовтий колір. Дуже жовтий і такий яскравий. В природі на інших квітах такого жовтого я бачив тільки раз, два рази. На півонії Бардзела, і то півонія, і на калах. Кали також бувають такі жовті, такі красиві. Невеликі бокали на цьому сорті тюльпанів, але наскільки вони яскраві, високі стебла, струнки. І коли вони так групкою ростуть, то це виглядає дуже красиво. У нас задум при висаджуванні цієї клумби був такий, що на передньому плані були декілька таких по колу ми висаджували. Це набори. Бачите, як вони скомбіновані, поєднані. Тут різні сорти, це не ми складали, це складали садівники на флоріумі і потім наборами так вже і продавали. Підібрані невеличкі по зрісту і побільше. І ось так вони виглядають. Ось так вони поєднані. Ми сюди не докладали руки ніякої свого, як би то висаджували вже готовий набор.
І ось так воно виглядає, коли розцвіло. І ось ще один, один такий набір. Це невеличкий на зріст рослинки. Вони вже трішки відквітають. На жаль, на жаль, дочекався, як то кажуть. Хотів більше вам показати, поки розцвіте, але чимось довелось трішки пожертвувати. І давайте ось так пройдемо вздовж цієї клумби. Півонія подібні тюльпани. Білі кольори, на жаль, не дуже передаються камерою, тому що вони можуть зливатися. І рожеві, це смужка рожевих. Дивовижний колір ось цих тюльпанів. Дуже мені подобаються саме рожеві такі. Вони ніжні, вони такі, їх хочеться погладити. Ось ця групка ще не розцвіла зовсім. Тут тільки бутони, щось буде темненьке. І знов йдуть поєднання, це набори також півонія подібні, моркв'яні з білими. Ось так вони виглядають. Ось така краса. Давайте подивимось ще одну клумбу. Вона з іншого боку доріжки. Ще не так пишно цвіте, тому що вона певний період часу в день перебуває в тіні. І ось як впливає перебування в тіні на те, як будуть розквітати тюльпани. Бачите? Все ще майже все на бутонах. Тут хотів звернути увагу на такі чудові нарциси. Нарциси теж подобаються. Вони бувають ось суто білі з такими морквяними смужечками. Бувають ось такі з рожевими такими вставочками. І ще одну клумбу хочу показати. Це не те, що клумба, це такий острівець. Квіти в наборі йшли також. Вони підбиралися не нами, компонувалися.
І ось така краса вийшла. Хочеться зафільмувати кожну мить цвітіння цих красенів. Дуже сподіваюся, що на наступний рік у нас буде таке саме цвітіння, не гірше. Але цьогорічне це щось. На фоні зеленого газону тюльпани взагалі виглядають дуже класно. І ось так, якщо подивитись, вздовж ось ці клумби супроводжують нас кожного дня. Ось це тюльпани Грейга з такими смужчатими листями. Якщо побачите, будете знати, що це тюльпани Грейга. На жаль, вони вже відцвітають. Вона одною із перших цвіла. Чому? Тому що ґрунт в такому кільці він швидше прогрівався і швидше починались процеси цвітіння. Дуже красиво вийшло ось таке коло, засаджене тюльпанами. І нарешті дикі тюльпани ботанічні. Давайте на них подивимось. Ось такі зірочки, вони струмкі, вони тоненькі стебла у них, тоненькі листя, як у нарцисів майже. Вони переважно зустрічалися раніше в дикій природі, ці тюльпани, але потім їх трішки-трішки підправили селекціонери. І ось є такий окремий вид, бувають низенькі, на жаль, зараз закриті, але це жовті були, бувають високі. Ось так природньо вони виглядають. Ми їх висаджували в пристовбурових колах, вони тут будуть рости багато років, розростаючись і додаючись, діточки будуть додаватися. На наступний рік тут буде все в тюльпанах навесні. Ось, друзі, що хотів показати, як цвітуть тюльпани на нашій дачі весною дві тисячі двадцять четвертого року. Восени будемо знову висаджувати, вже якось по-іншому, можливо, інші тюльпани. І будемо знов робити це разом.
Так як ми робимо з вами разом вже багато років, вирощуємо рослини. До речі, якщо будете замовляти восени чи зараз якісь рослини в інтернет-магазині "Флоріум", по промокоду "Нашадача" для вас буде знижка на будь-які рослини мінус десять відсотків. Друзі, на цьому відео завершую. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Якщо сподобались наші тюльпани, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!